Всім привіт! Записую наступне відео про хутір. Ну, сьогодні не густо у нас по знахідках. Не знаю, знайшов тут підкову таку стару. Оцей люк. Не знаю, від чого він був. Ось така штука була на нім приєднана. От десь ось тут от. Отак от. Щось типу того, якась вона дуже гравірована. Бачите, різана. От. Так от воно було. Щось типу цього. Він тяжкий, товстий. Не знаю, що це таке. Ось така одна, але заберу чисто для декору. Вона оббита. І ну, тут частинки є всі. Зараз вам покажу. Треба просто їх з'єднати. Ось, подивіться. Такий от польський герб. Ось. Один. І ось тут другий. Ось така от штука. Ну, куски тут є всі, я там позбирав їх. Ще до тих бутилок познаходив, що пляшки, що були розбиті. От. І ось ці всі куски від цих кружок. Буду завершувати. Гарного дня. Сьогодні погода не дуже. Дощ був зранку. До наступних зустрічей.